Привіт, мене звати Анастасія Сухорукова, я психотерапевтка, групова та індивідуальна супервізорка, а також тренер для психотерапевтів. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке групова психотерапія, кому вона потрібна, кому ні, і як вона в принципі проходить, які існують цінності, які особисто я сповідую, а які, наприклад, є універсальними. Я почну, мабуть, з того, що для мене групова психотерапія є абсолютно самостійним методом. Це не дешевша альтернатива індивідуальної психотерапії і не щось другорядне. У групи є свої цілі, своя логіка і свої принципові відмінності. Зайдемо трохи на територію індивідуальної психотерапії. Індивідуальна психотерапія – це перш за все робота в глибину, у безпечному полі, де є лише ви і психотерапевт, де ви можете бути абсолютно впевнені в межах, реакціях і стабільності контакту. Це свого роду тепличний простір, де ми досліджуємо внутрішній світ, де є мінімальне втручання іншої людини у ваш внутрішній світ, але при цьому максимальна зосередженість саме на вас, а не на іншій особі. І цей досвід зацікавленості, співчуття, уваги, яка не розділена між іншими, є свого роду унікальним і незамінним. Групова та індивідуальна психотерапія – це абсолютно різні формати, різні задачі і різні механізми впливу. Що стосується групової психотерапії, то вона більше не про глибину, а про розширення. Розширення вашого соціального та індивідуального досвіду у відносинах з іншими людьми. Про те, як я існую серед інших людей, як я на них впливаю, як я на них реагую і як вони впливають і реагують на мене. Групова психотерапія є безцінною для людей, яким складно із соціальними контактами. Коли важко заводити друзів, ставити кордони, відкриватися, відмовляти або відтримувати реакції чужих людей. За умов наявності у групі чітких групових правил, група може стати для вас місцем, де ви можете бачити своє відображення в інших людях. Ви починаєте помічати, які почуття у вас викликають інші люди, і, що дуже важливо, які почуття викликаєте ви у них. І одна справа – отримувати підтримку або, наприклад, досвід фрустрації в відносинах з вашим психотерапевтом, з однією людиною. І зовсім інше – це коли це десять людей, абсолютно незалежних, кожен із яких дає свою аутентичну живу реакцію. І часто тут руйнується фантазія, що інші люди говорять вам те, що ви хочете чути, або те, що потрібно. У групі ми не просто щось відчуваємо всередині. Ми можемо ці реакції проговорювати, ми можемо рефлексувати і тестувати, пробувати різні способи відреагування і бачити наслідки. При цьому все це в безпечних терапевтичних умовах. Тепер мені хочеться трохи розказати про свої групові цінності. Коли я веду групу, для мене принципово важлива безпека. В моїх групах нормально проявляти і відчувати різні емоції, в тому числі злитися, в тому числі на мене.
Я маю достатньо внутрішніх меж і хороший внутрішній контейнер, щоб цей гнів витримати і залишитися в терапевтичній ролі. Ще одна така моя важлива принципова позиція – це не уникати групових конфліктів і важких динамік. Я дозволяю їм розгортатися і завершуватися прямо в групі в безпечному терапевтичному полі. Я уважно стежу за фоном процесу, за темою, емоційним станом і тим, що відбувається між людьми і зі мною, і направляю цей процес в терапевтичне русло. Працюю я у групі в методі інтегративної психотерапії з фокусом на відносини. Це дозволяє і будувати контакт з іншими, і поглиблювати контакт ваш із собою, і бути частиною соціального поля. І водночас не зраджувати собі, що я вважаю дуже важливим.